Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми продовжуємо активно слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні внаслідок широкомасштабної збройної агресії так званого братнього народу на чолі з кремлівським фюрером. Україна не здається і буде чинити опір до остаточної перемоги над Росією. Поглянемо на карту бойових дій та проаналізуємо події, які відбувалися в нашій країні протягом минулої доби. Російська Федерація знову атакувала мирні українські міста ракетами та ударними безпілотними комплексами. Вибухи було чутно у великій кількості населених пунктів нашої країни. Успішно працювала протиповітряна оборона, проте є і влучання. На меті у ворога знову стоїть знищення енергетичної та цивільної інфраструктури України. Вибухи зафіксовано в Одесі, Миколаєві, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Житомирі, Києві та області, а також на Франківщині, Хмельниччині та Тернопільщині. Харків та область обстріляли за допомогою ракет С триста, які були націлені на енергетичні об'єкти Харківщини, що призвело до знеструмлення всього міста. По Житомиру завдали удар шахідами, внаслідок чого виникли суттєві проблеми з водопостачанням та енергетикою. На Львівщині терористи бункерного діда завдали удар по селищу Золочівського району. Російська ракета влучила у житловий сектор, що забрало життя щонайменше п'яти осіб.
Ми усвідомлювали, що, скоріш за все, ракетна атака буде якраз спрямована на ці об'єкти, і говорили про те, що маневри ворога спрямовані на приспання нашої пильності. Вони намагалися, завівши всі ракетоносії в пункти базування, зробити вигляд, що нічого не відбувається. Але наша ретельна робота по відстеженню ситуації все ж таки змогла зорієнтувати нас всіх на те, що така атака, скоріш за все, готується. І разом з активністю тактичної і стратегічної авіації було зафіксовано виведення і ракетоносіїв. Зараз в Чорному морі продовжують перебувати два ракетоносії, які споряджені шістнадцятьма ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари. Зокрема, характерною ознакою цієї ракетної атаки стало те, що ворог розподілив її на хвилі відповідні, намагався відволікати протиповітряну систему оборони і шахедами на, на початку атак. Потім були застосовані ракети різного типу, знов-таки це були і пуски Х двадцять два, і пуски Х сто один, і Х п'ятдесят дев'ять з повітряного базування, і також були застосовані ті самі високоточні калібри, які, як правило, спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури.
За офіційним повідомленням повітряних сил Зе Ес У та головнокомандувача Збройних сил України, загалом протягом ночі російські терористи випустили вісімдесят одну ракету різного базування та різновиду. Повідомляється про використання двадцяти восьми крилатих ракет повітряного базування та двадцяти морського, шість ікс двадцять два та кинджалів, вісім керованих авіаційних ракет та тринадцять зенітних С триста, а також вісім ударних безпілотників.
Українськими захисниками було знищено тридцять чотири крилаті ракети, чотири безпілотники та відведено від запланованої цілі ще вісім керованих авіаційних ракет. За інсайдерською інформацією, Іран таємно поставив Російській Федерації боєприпаси. Журналісти Sky News повідомляють, що наприкінці січня в Астрахань з іранського порту Амірабад було доставлено сто мільйонів набоїв та триста тисяч мінометних, гранатометних, реактивних танкових та артилерійських снарядів. Крім того, журналісти вважають, що до вантажу також увійшли каски та бронежилети. До російського порту воєнний вантаж прибув двадцять сьомого січня. За повідомленням британських ЗМІ, уряд Російської Федерації сплатив за постачанням допомоги готівкою. Як ви вважаєте, коли Іран отримає покарання за підтримку країни-агресора? І щодо новин з Російської Федерації. Пропагандисти Росії продовжують розказувати населенню про загниваючий Захід. Так, відома рупорка Кремля Скабєєва повідала, що бідні британці вимушені готувати та вживати білок, оскільки мають проблеми з продуктами харчування через підтримку України. На Росії нічого не змінилося. Що думаєте з цього приводу?
Некогда Великая Британия, там сегодня стало известно, что в некоторых ресторанах будут подавать белок. Ввиду того, что животных много в парках, почему бы их не есть, имея в виду нехватку питания, но от решения помогать Зеленскому поставлять оружие они не отказываются. То есть будут жрать белок, но гаубицы поставят. Ну, чтобы мы не надеялись на протест.
Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами у даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагає підіймати рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про український супротив та воєнну агресію, злочини проти українців Російської Федерації. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.